Усім привіт! Буквально кілька місяців тому я вже розповідала, я вже вам знімала відео What's in my bag. Сьогодні ж хочу продовжити цю тему і розповісти What's in my purse. Тобто ось така маленька сумочка, компактна, я її ношу, коли мені не потрібно нічого особливого багато з собою носити, не хочеться важкого якогось рюкзака чи важкої сумки, тому на допомогу приходить ось така маленька сумочка. Власне, я її купувала доволі нещодавно у магазині польському Tesco. Це фірма FNF. Поки мені подобається в неї така матова текстура з золотими детальками. Тобто дуже універсальна, мені подобаються такі сумочки, тому якщо вам цікаво зазирнути, що ж там в мене всередині на кожен день, то продовжуйте дивитися. Отож, відкриваючи сумочку, в мене ось, наскільки вам буде видно, не знаю, ось тут одне відділення і друге. Тобто всередині вона доволі простенька, має два відділення і одну таку кишеньку на замочок. Отож, перш за все, в мене там завжди телефон. Ну, або в сумочці, або в кишені, залежно, але телефон в мене завжди при собі. Також до телефона в мене навушники. Звичайні навушники, які йшли в комплекті. Музику слухаю дуже часто, тому річ потрібна. Далі в маленькій кишенці в мене зазвичай будуть резиночки Invisibobbles. Скажімо так, вони вже трошки в мене <laughs> порозкручені. Дійсно їх використовую щодня. Ось такі. І зазвичай якісь таблетки про всяк випадок. В наступній кишенці в мене жуйки. Це в мене зараз Орбіт солодка м'ята. Я їх отакий формат люблю найбільше. Їх доволі надовго вистачає, їх там багато, і вони м'ягенькі, хоча трошки більше, ніж звичайні, але загалом мені подобається. Також ось в такому паперовому маленькому чохольчику в мене окуляри сонячні. Зазвичай я їх беру в цій сумочці саме в такий пакетик, тому що великий їхній чохол просто сюди не влазить. Ще одна у мене ось така, це як міні-гаманець, візитниця. Вона тут всередині має відділення для карточок, і часом я поміщую сюди ще трошки готівки. Ну що і в мене взагалі мій гаманець основний, він доволі великий, я його показувала в минулій, ось такий він в мене, але, як розумієте, сюди він не влазить, там тільки він. Тому доводиться носити щось компактніше. І останнє, що в мене в цій сумочці, це блиск бальзам від Clarins. Це у нас Eclat Minute або ж Instant Light Natural Lip Perfector. Це ось він отакий, в мене в мініатюрці, саме такий варіант чудовий для того, щоб носити сумочці. Тому Звичайно, в такому ніжно-нейтральному рожевому відтінку, дуже мені подобається. Ось, власне, це і все, що я зазвичай ношу з собою в цій сумочці. Як бачите, вона повністю порожня, вона всередині чорна, звичайна. Майже нічого, напевно, на камеру не видно. Ось два її відділення і одна маленька кишенька. Скажімо так, я її, в принципі, дуже хотіла, принаймні таку схожу сумочку, тому що коли особливо не потрібно аж надто багато всього з собою тягати, то вона дуже зручна і дуже-дуже хороша в цьому плані. Тому дякую, що подивилися. Розповідайте, що у вас в таких маленьких сумочках, що ви з собою носите і що обов'язково мусить бути з вами щодня. Дякую за увагу. Побачимося вже в наступних відео і гарних всім вихідних!